Чітко показує, що приїхала машина 25 тонн, у машини 8 колес, а приїхало до нас насіння, приїхало до нас на реалізацію, а також під замовлення насіння гороху, оплот еліта, це інститут Юр'єва, горох жовтозерний, короткостебельний, безлистковий, посухостійкий горох. Також до нас приїхала перша репродукція гороху гайдук. Теж інститут імені Юр'єва, безлистковий, прямостоячий, предназначений для прямого комбайнування, жовтозерний горох. Щоб ви розуміли, це все їде в Запорізьку область та Покровський район Дніпропетровської області. Так що ці горохи класно себе показують в цих областях. Звертайтеся до наших менеджерів за консультацією, також за придбанням якісного насіння.